Доброго дня, діти! У нас сьогодні урок письма, і ми будемо продовжувати вчитися писати у графічній сітці зошита. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! До нас знову завітала золота рибка. Загадайте бажання на урок. Золота рибка виконає всі ваші бажання. З її допомогою нас на уроці будуть супроводжувати успіх та вдача. Давайте пригадаємо, з чого складаються слова. Зі звуків. Якими бувають звуки за звучанням? Голосні та приголосні. Якими можуть бути приголосні звуки? Твердими та м'якими. Молодці. Тепер давайте відгадаємо загадку. Дуже жваві ці тварини, дикі родичі людини. В них цупкі та спритні лапи. По деревах лазять, звичайно, мавпи. Давайте разом назвемо всі звуки у слові мавпа ланцюжком. М, А, В, П, А. Де ми бачили цих тварин? Так, звичайно, в зоопарку. Давайте пригадаємо правила поводження у зоопарку. Не можна лізти до тваринок, так, не можна їх дражнити. Якщо на клітці є напис «не годувати», то цього робити не варто. Значить, ці тваринки можуть себе погано почувати після вашої їжі. Так, ці кумедні тваринки у справжньому світі, так, не у неволі, живуть у теплих країнах світу. І ось вам цікаві факти про мавпочок. Більшість свого вільного часу, десь одну п'яту всього дня, мавпи приділяють догляду за зовнішністю одне одного. Деякі види мавп мають настільки розвинений хвіст, що на самому його кінчику вони можуть витримати власну вагу. Мавпи належать до небагатьох тварин, які можуть упізнавати себе в дзеркалі. А тепер наші очі трошечки відпочинуть.
Дякую, ви великі молодці. Як потрібно сидіти за партою? Зручно, ноги тримати на підлозі повною ступнею, спинку тримати прямо, голову нахилити трошки вліво і вниз, щоб бачити написане в зошиті. Лікті покласти на парту. Між партою і грудьми повинна бути відстань на ширину долоні. Тож відкриваємо наші зошити на сторіночці сорок другій. Що ми там бачимо? Що у нас намальовано? Це пальми, кокоси. А хто намальований? Мавпа. Нам треба з'ясувати звукові моделі, до яких слів тут зображені. Дивимось, перша звукова модель. Спробуємо. Пальми найбільше. Давайте спробуємо пальми. Пальми. Починаємо перший звук П, приголосний, твердий, позначений рисочкою. Далі Па, А, голосний, позначений кружечкою. Л, приголосний, м'який, позначений двома рисочками. М, приголосний, твердий. А, голосний. Пальма. Наголос на перший склад. Тож, це в нас до пальми звукова модель. А яка ж друга звукова? Кокоси. Скільки звуків в цьому слові? Правильно, шість. А в нас схема на п'ять звуків. Отже, це може бути мавпа. Давайте перевіряти. Перший звук в слові М, мавпа, М. Приголосний, твердий. А, голосний. В, приголосний, твердий. П, приголосний, твердий. А, голосний. Мавпа. Наголос на перший склад. Отже, це звукова модель до слова мавпа. Вам треба домалювати пунктирні лінії у кокосів, за бажанням розфарбувати.
Давайте пригадаємо наші елементи графічної сітки зошита. У нас поле, лінія поля, рядок, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, міжрядкова лінія, а також похила лінія. Тож подивіться, як ми будемо виконувати сьогодні написання малих напівовалів. Починаємо писати нижче від верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім вниз, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової, заокруглюючи праворуч і вгору до середини рядка. Напишіть за цим зразком два-три півовали у повітрі. Спробуємо ще раз. Повторюйте за мною у повітрі. Молодці. Тепер розглянемо написання великих півовалів. Як же ми їх виконуємо? Великий півовал починаємо писати нижче від додаткової верхньої лінії. Ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової заокруглюючи праворуч і вгору до середини рядка. Спробуйте написати в повітрі два-три півовали. Давайте разом. Скажіть мені, яка різниця між великим і маленьким півовалом? Так, форма схожа, відрізняється лише розмір. Тож, у зошиті на сторіночці сорок другій виконуємо написання малих і великих півовалів. Не поспішайте. Крапочки – це підказочки, де треба виконати написання самостійно. За необхідності поставте відео на паузу.
Для тих, в кого втомилися ручки, беремо олівчик, кладемо на долоньку і розкатуємо олівчик, поки нашим ручкам не стане тепло, наче ми видобуваємо вогонь. Коли ручкам стане гаряче, олівчик кладемо і остужаємо наші ручки. Відпочили? Молодці! Наступне завдання на сорок другій сторіночці. Треба, не відриваючи руки, по пунктирних лініях провести повністю весь малюнок, починаючи від стрілочки. Повторіть, будь ласка, це в своїх зошитах. Так, молодці. На сторінці сорок третій ми бачимо ялиночку з шишками. Шишки є у білочки, на ялиночці та в корзиночці. Наводимо по пунктирних лініях. Також хвилясті лінії теж наводимо на шишечках. За необхідності поставте відео на паузу та виконайте завдання. Далі будемо дивитись, як правильно виконувати написання малих овалів. Як же правильно це виконати? Починаючи від верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз теж заокруглюючи, біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору. Закінчуємо писати там, де і починали. Ви повторюєте за мною у повітрі, а в мене з'являється на екрані. Великі півовали відрізняються в нас розміром і місцем, в якому ми виконуємо це написання. Ми використовуємо не лише робочий рядок, а й верхню допоміжну нашу лінію. В повітрі написали, тепер прописуємо в зошиті маленькі і великі овали, а також маленький овал зі з'єднувальною паличкою. За необхідності поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Наступне завдання – треба знайти, який кубик відрізняється від усіх інших. Тут якийсь малюнок не такий, як на всіх. Хто вже знайшов? Так, тут у нас замість квітки повітряна кулька. Обведіть, будь ласка, цей кубик. Рухаємось далі. Виконаємо фізкульт хвилинку. Так, розумнички відпочили. Сідаємо знову за свої робочі столи. Дивимось завдання на сторіночці сорок четвертій. Погляньте на цей малюнок. Нам треба поставити якомога більше запитань до цього малюночка. Наприклад, слова мають починатися з таких питальних слів, як що, хто, де, коли, як, скільки та чому. Хто спить на подушці? Або скільки мишенят наснилось котові? Спробуйте ви.
Поки хто ви придумаєте питання, всі виконують. Дивіться, нам треба домалювати мишеняток. Є по контурах, але в них все одно там не вистачає, дивіться, комусь хвостика, комусь вушок, комусь вже навіть тіла не вистачає, треба домалювати. І поки ви домальовуєте мишенят, придумайте питання, і я залюбки їх послухаю. Так, наступна гра. Так само нам треба підібрати питання до зображених малюнків. Наприклад, якого кольору кавун? Або де росте огірок? Як високо літає ластівка? Чому півник встає рано вранці? Чекаю на ваші питання. Так, молодці. Наступне завдання на сторіночці сорок п'ятій. І знову ж таки, хто більше назве запитань до цього малюночка? Вони мають починатися зі слів коли, як, чому, про що, з ким. Наприклад, з ким грає дівчинка? Або чому вон, діти грають у пазли? Про що домовились діти? Де стоїть квітка? Чекаю на ваші питання. Наступна гра. Нам треба зібрати букет. В нас є дівчинка Леся та хлопчик Іванко, які збирають букет для мами. Леся може брати тільки квіти, назви яких починаються з м'яких приголосних, а Іванко, назви яких починаються з твердих приголосних. Тож давайте роздамо квіти. Перша квітка у нас нарцис. Перший звук Н. Він твердий. Отже, цю квітку забирає Іванко. Наступна квітка у нас тюльпан. Перший звук Т. Цю квітку забирає Леся. Наступна в нас півонія. Перший звук П. Цю квітку забирає Леся. Далі ромашка. Перший звук Р. Він приголосний, твердий. Його забирає Іванко. Далі кульбабка. Перший звук К. Квітку забирає Іванко. І останнім ми бачимо троянда. Перший звук Т, приголосний, твердий. І цю квітку також забирає Іванко. Ми допомогли дітям зібрати букети.
І наша мандрівка на сьогодні успішно завершилася. Чи сподобався вам сьогоднішній урок? Що із почутого на уроці ви хотіли б розповісти своїм рідним? Подумайте та дайте відповіді на ці запитання. А я вам дякую. Наш урок закінчився. На все добре. До побачення. Як потрібно?